Технологія обробки текстильних матеріалів ручним способом. А саме розглянемо петельний шов по краю тканини та по тканині. Назва петельного шва походить від його первісного призначення – обробки петель для гудзиків. Крім того, цей шов використовують для обробки країв швейних виробів під час виготовлення аплікацій, для закріплення деталей на основу, для оздоблення швейних виробів, виготовлення м'яких іграшок, а також для вишивання. Які інструменти та матеріали нам необхідні? Ножиці, звичайні катушкові нитки, голочка, я використовую нитковдівач, а також тканинка, на якій будемо вишивати. Відміряємо ниточку. Яку довжину краще використовувати, я показувала у попередньому відео «Шов уперед голкою». А зараз заводимо нитковдівач у вушко голочки. І ось тут будемо сьогодні трошки по-іншому заводити ниточки у вушко голочки. А саме з'єднуємо нашу ниточку вдвічі і краї ниточки, два одразу, я буду заводити у вушко голочки. Ось таким чином. Трошечки підтягую. На краю у нас вже вузлика немає, є лише петелька. Починаємо прошивати шов. Для зручності я раджу зробити лінію розмітки, відступивши від краю приблизно пів сантиметра. Розпочинати цей шов можна як з ліва направо, так і справа наліво. Ну, мені зручно з ліва направо. Вколюю у лицьову сторону голочку в лінію, витягую і в утворену петельку буду заводити голочку. Затягую, ниточку тягну від себе, ось таким чином, і у нас утворюється перший стібок. Не тягнемо ниточку вправо, вліво, через це ваші стібки будуть нахилені. Зараз викладаємо робочу ниточку петелькою і вколювати будемо, відступивши пів сантиметра від попереднього. Проводимо нашу голочку поверх петельки. Якщо ми поведемо нашу голочку по низу петлі утвореної, то стібок у вас ось цей петельний не утвориться, а ниточка нахилиться ось таким чином. Продовжуємо. Знову ж таки, утворюється у нас петелька. Відступаємо вже знов від утвореного стібка пів сантиметра, вколюємо і проводимо голочку поверх петлі. Затягуємо, ниточку тягнемо від себе.
І ось таким чином продовжуємо до краю. Петельний шов по тканині. Робимо розмітку, малюємо одну лінію, відступивши на пів сантиметра вниз, малюємо іще одну лінію, заводимо ниточку у голочку. Починати можна шити знову ж таки як зліва направо, так і справа наліво. Вколюємо голочку у нижню лінію і виколюємо у верхню. Витягуємо, залишається у нас петелька. В цю петельку заводимо голочку, витягаємо нашу робочу нитку. Формуємо рівний стібок. Створюємо петельку. Відступаємо від попереднього стібка пів сантиметра, вколюємо у нижню лінію і виколюємо у верхню. Проводимо голочку поверх утвореної петлі. Витягуємо ниточку. І отут зверніть увагу, дуже часто діти роблять помилку, тягнуть або в одну сторону і виходить, що нерівні виходять ось ці стібки, чи ось в цю сторону тягнуть і вони нахиляються ось таким чином. Дуже важливо на це звертати увагу. Тягнемо ниточку від себе догори паралельно першому стібку. Знову утворюємо петельку, вколюємо у нижню лінію, виколюємо у верхню. Проводимо голочку поверх утвореної петлі. Яку ще помилку допускають під час виконання даного шва? Сильно затягують ось ці стібки, і тоді стискається тканинка ось в цій частині, ось таким чином. І тоді вже шов виходить неправильним, нерівномірним. Таку помилку теж допускають, тому звертайте на це увагу. Ось таким чином, і вже вони нерівномірні, тканинка стягнута, шов виходить негарний.
Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, а також пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!